Друзі, всім привіт! Я вас вітаю вже в новому році на своєму каналі. Дуже дякую всім, хто приєднався, хто залишається зі мною, хто цікавиться, хто коментує, хто реагує. Давайте проведемо ще один рік разом, будемо сподіватися, будемо вірити, що він буде з меншою кількістю, можливо, викликів, ніж попередній, а вже якось нам стане трошечки полегче. <laughs> Дуже-дуже на це сподіваюся. І хочу почати новий психоедукаційний рік з такої класної дуже теми, яку мені запропонували в коментарях. Я за нею дуже дякую, тому що от саме зараз вона максимально актуальна. Ну, в нас закінчилися основні свята. Там ще далі буде Різдво, скажімо так, за старим стилем. Ну, там ентузіасти можуть святкувати там ще до 19-го. Але, ну, так чи інакше, починається два найдовших, найважчих місяці зими. Там ще невідомо, яка буде весна. Тобто актуалізується питання сезонної зимової депресії. І дуже класно сформульоване питання, от воно як сформульовано, от просто це так воно і є. Як побороти сезонну депресію, що взимку немає сил жити? От воно так і відчувається багатьма людьми, тому ще раз дуже дякую за таке класне формулювання запитання. Дуже життєве. Тут є дві частини. Перша така більше про фізіологію нашу, друга буде така більш екзистенційна. Ну, давайте почнемо з практичної частини. З чим може бути пов'язана сезонна депресія? Найпростіше, найочевидніше, але не завжди на це люди зважають, не завжди це враховують. Це елементарно рівень вітаміну Д. То я рекомендую, якщо ви не знаєте свій статус по вітаміну Д, я би дуже рекомендувала перевірити, здати, бо іноді ми виявляємо у пацієнтів значний дефіцит вітаміну Д. Звісно, що можуть бути на такому фоні певні прояви депресії. Вітамін Д. Далі. Спосіб життя взимку. Ну, ми поки що не будемо прям починати з антидепресантів, ми подивимось на життя. Спосіб життя взимку. Що міняється? От поставте собі запитання, що міняється в вашому житті взимку, що може спричиняти сезонну депресію? Тому що ми пам'ятаємо, що депресія – це в нас рівень перш за все, нейромедіаторів. А нейромедіатори залежать в тому числі від нашого способу життя, від нашого харчування, від нашого сну. Тобто ми завжди починаємо з простих базових речей. Якщо з певних причин, можливо, це пов'язано з вашим ритмом життя, з вашою роботою, з ще там чимось, так? Тобто з якимись факторами життєвими вашого стилю життя, у вас неможливий сон достатній, у вас неможливий відпочинок, час на відновлення, вихідні, спокійні вечори, так? Що це буде фактор виникнення саме сезонної депресії. Чому взимку? Ну, тому що взимку темно, тому що взимку холодно. І нашому організму об'єктивно важче справлятися з усім, ніж влітку. І ми не можемо до свого організму такі самі пред'являти якби вимоги, як і влітку. Нам треба навпаки більше піклуватися про себе, тому що об'єктивно більш життєвої енергії йде на те, щоб не змерзнути і вижити цієї холодної та темної зимової пори. Тому, якщо ви є людина, схильна до такої сезонної зимової депресії, то треба на це зважати, треба, знаєте, бути трішечки таким звірятком, яке до зими готується. І розуміти, чим ви можете взимку себе підтримати і як. Можливо, передивитися свій робочий графік, якщо у вас об'єктивно менше енергії. Ну, звісно, тут мені зараз люди будуть писати, що це робота, що це так дуже важливо і бла-бла-бла. Але подумайте про те, що важливіше – здоров'я ваше, самопочуття чи робота. І де буде ваша робота і ваше кар'єрне зростання, якщо ви зляжете і не встанете. Я таке бачу регулярно. І чомусь, знаєте, от регулярно стикаюся з дуже великою кількістю такого спротиву, що от коли кажеш людям, що треба відпочивати, треба закривати свої базові потреби. От люди не вірять, що це важливо. Друзі, коли ми говоримо про високе, про якісь там вищі матерії, але в нас не закриті базові потреби, ви не спите, нормально не харчуєтесь, нормально не відпочиваєте, це розмова ні про що. Мають бути закриті базові потреби. Тому взимку це особливо важливо.
І, звісно, ми пам'ятаємо, що якщо вже більше 2 тижнів є симптоми, такі як знижений настрій, порушення сну, порушення апетиту, порушення сну, нагадую, це не тільки, власне, безсоння, це складнощі засинання, ну, власне, безсоння, як, в принципі, відсутність сну там більшу частину ночі. А це коли ви просинаєтесь серед ночі, це також не є нормою, якби, особливо для молодої людини, яка не має там якихось хронічних захворювань. Бо є моменти, коли там людина прокидається, скажімо, наприклад, в туалет. Якщо так прокидається молода і відносно здорова людина, то це, скоріш за все, ознаки все ж таки тривожності або депресивних порушень. Порушення сну – це дуже важливо. Порушення апетиту в той чи інший бік. До речі, порушення сну в бік його збільшення, тобто людина спить багато, але не має відчуття того, що відпочивала, не має відчуття, що спали взагалі, я спав чи мене били. Це також може бути ознакою депресивного розладу. І, звісно, може навіть і не в першу чергу порушення настрою, знижений, пригнічений настрій, відсутність бажання займатися чимось, відсутність, як то кажуть, мотивації. Не цікаво те, що цікавило раніше, це все є класичні зміни менструального циклу, порушення у жінок або молодих дівчат. Це все є критерії депресивного розладу, і варто звернутися все ж таки на консультацію до лікаря і отримати, якщо це потрібно, призначення, отримати лікування. Але спершу я рекомендую, от мені писали в коментарях, там, коли звертатися до лікаря, коли не звертатися, спершу спробуйте передивитися отак от тверезо, чесно, свій спосіб життя. Скоріш за все, ви там знайдете також багато того, про що я говорю, що може бути фактором ризику сезонної депресії. Далі, друзі, ми пам'ятаємо про те, наскільки важливі фізичні якісь вправи, якась фізична активність. Не обов'язково це має бути прямо щось таке, я про це багато говорю, часто говорю. Не можете ви піти до зали, Бог з нею. Робіть руханку, прогулюйтесь перед сном. Це достатньо для того, аби вироблялися у вас саме ті нейромедіатори, які нам потрібні для гарного самопочуття, для гарного настрою.
Ще раз підсумовуємо. Перевірити рівень вітаміну Д, взагалі сходити до лікаря, перевірити, може у вас проблеми з щитоподібною залозою, а ви там думаєте про депресію. Можна там скоригувати і, можливо, і депресії стане в вашому житті менше. А для жінок, для дівчат гінеколог також проблеми з гормонами може так чи інакше спричиняти і зміни настрою. Тобто піклуємось про своє здоров'я. Подумати, як закривати свої базові потреби. Це не легке питання, враховуючи наш сьогоднішній ритм та спосіб життя. І коли ці пункти ви вже пройшли і все добре, але не минаються ці симптоми, тоді вже звертатися до лікаря, психіатра чи психотерапевта, якщо це людина з базовою освітою психіатра. А тепер про екзистенційне. Ось це, да? Побороти депресію. Друзі, якщо ми хочемо щось побороти, воно поборе нас. Тому що наша психіка, я теж багато про це говорю, наша психіка не любить, коли ми щось там починаємо бороти, коли ми там починаємо кудись пертися, от через терна до зірок. Оце от та історія, знаєте, коли от просто депресія буде вас на кожному кроці до вас підкрадатися і підступно бити в різні болючі точки. То полежи, подумай, борцун, з життям. Якщо щось виникає, то треба не боротися, треба надертися ще вище. Треба зупинитися і подумати, що в моєму житті відбувається такого, що кожну зиму мене накриває ця депресія. Можливо, це є ваша особливість вашого організму. Можливо, у вас є не тільки там зима в неактивному стані, можливо, у вас є інші сезони, коли ви знаєте, що ви дуже активні, дуже продуктивні. Цим просто треба користуватися і планувати більшу активність на ті сезони, коли ви, власне, активні. І якщо ви розумієте, що зима для вас не такий час, подумайте, чим можна зайнятися взимку таким, щоби не навантажувати себе, а навіть мати якусь користь цього часу. Тому що якщо ми виходимо з ідеї, що треба бути однаково продуктивним 24/7, всі сезони 365 днів на рік, то це такий Просто пряма дорога до тривоги, до депресії. В кожного з нас є власні ритми сезонної, в тому числі, активності. Не дарма, якщо ми подивимось на те, як взагалі раніше жили люди, на тих територіях, де є зима календарна, де холодно, де мороз, то ми подивимося, що життя людей, в тому числі українців, так само, як інші народи, там, скажімо, скандинави ті самі, так? Їхнє життя дуже відрізнялося від того, як вони жили влітку. Тобто згорталася активність, люди займалися тим, що сиділи, якщо казати про українців. Закінчувалися польові роботи, люди не гарували так, як влітку. Люди сиділи по хатах, там, жінки пряли, да, там, розмовляли, теревеніли, там, щось таке було. Тобто це була інша робота, ніж влітку, якщо говорити про тих людей, які працювали. В містах, ну, так само. Тобто життя мало сезонність, життя відрізнялось взимку і влітку. І це є цілком нормально. Просто зараз у нас такий ритм та спосіб життя, що, ну, нам ніхто не скаже, що от зима, от відпочивай. Тому ми маємо самі про себе попіклуватися, і все починається з ідеї, що я не маю бути продуктивним чи продуктивною 24/7, 365 днів на рік. Тому, якщо для вас зима – це такий період, і це вже таке екзистенційне, от важко жити. Ну, дійсно, природа не дуже жива взимку, природа в сплячці, в такій собі контрольованій смерті, в такому анабіозі. То використайте це, не женіть себе нікуди. Сповільніться, подумайте, що я можу такого робити взимку для себе, щоби почуватися, можливо, не таким активним, але цілком собі живим. Тому що ось ці міри, коли ми хочемо лягти і вмерти, а кудись себе тягнемо, ну ні до чого доброго ніколи не приводить. Слухайте, перш за все, своє тіло, воно фігні вам не підкаже. Ну, про наявність вихідних, про наявність вільних годин обов'язкових. Комусь ввечері це потрібно, комусь вранці потрібно, бо також в кожного свої біоритми. Також я вже багато кажу, і це дуже є важливо. Також харчування, так, говорила вже про це, але Вітаміни, клітковина, продукти живого бродіння, такі як капуста квашена. Супер, це суперфуд і для тіла, і для психіки нашої. Ми не забуваємо про це. Вітамін Б, якщо почуваєте втомлюваність, якщо почуваєте таку тривожність, ну там не таку, що вже треба до психіатра бігти, але от почуваєте себе виснаженим. Візьміть вітамін Б, місяць пропийте. Іноді вирішення питання може бути відносно простим. Якщо у вас залишилися якісь запитання, будь ласка, я чекаю вас в коментарях. Будьте здорові, будьте в безпеці. Перш за все, і так, ми пам'ятаємо, що все, що я розповіла, треба ще зробити ще більшу знижку. Не тільки на зиму, ну а якби на третій рік війни повномасштабної. Тобто ще більше піклуватися про себе, мої любі. Ще більше до себе уваги, ще більше турботи про себе. То будьте здорові, будьте в безпеці, залишайтеся зі мною. Пропонуйте, що вам ще цікаво, про що вам ще розповісти. І до нових зустрічей. Щасливої вам зими, наскільки це можливо. Па-па!